Який обрати кондиціонер в ваше приміщення в 2024 році? Кондиціонери від компанії Daikin. Всім привіт! Вас вітає компанія Alter Air. Мене звати Михайло. В сьогоднішньому відео ми розглянемо дві найпопулярніші спліт-системи від компанії Daikin. Перша система — це буде FTXF Sensira, друга буде FTXP Perfera. Почнемо із найпопулярнішої серії FTXF Sensira. Дана лінійка була найпершою серією в компанії Daikin. Інверторна спліт-система, яка здатна працювати на обігрів при мінус 15 градусів. Широкої популярності вона набула завдяки своїй простоті. Тут немає зайвого функціоналу, а лише корисний, який ви будете використовувати найчастіше. Клас енергоефективності даного кондиціонера складає А++. Це досить непоганий показник для такого кондиціонера. Також кондиціонер використовує новітній фреон R32, що є озонобезпечним. Рівень шуму цього кондиціонера також досить приємний. Він складає лише 22 дБ. Повірте, ви зможете його використовувати в нічний період часу, і він вам взагалі не буде заважати. Також варто заакцентувати вашу увагу, що дана система є інверторною. Це означає, що вона може працювати на обігрів при мінус 15 градусів, а також, що вона буде споживати менше електричної енергії, але при цьому буде видавати більше холодильної потужності. Тепер коротко про функціонал обладнання. Я не буду детально зупинятися на кожній функції. Цю інформацію ви можете знайти на нашому сайті або в каталозі обладнання. Але декілька функцій я виділю. Перше. Режим економ. Даний режим допоможе вам заощаджувати електричну енергію під час роботи даного обладнання. Друге. Режим вентиляції. Даний режим допоможе вам вентилювати приміщення без притоку свіжого повітря. Тобто кондиціонер буде примусово переміщати повітря, яке знаходиться всередині кімнати. Третє. Режим зниження вологості. Даний кондиціонер допоможе вам осушити приміщення, в якому йде надмірна волога. Четверте. Автоматична зміна вертикального положення заслінок. Дана функція допоможе вам правильно відрегулювати заслінки на самому кондиціонері і правильно розповсюджити повітря по об'єму вашої кімнати. П'яте. Таймер на 24 години. Даний кондиціонер можна програмувати. Ви можете задавати певний час на проміжку 24 годин, коли кондиціонеру увімкнутися на обігрів або охолодження. Тепер коротко про модифікації. Sensira має великий модифікаційний ряд, починаючи від 20-ки та закінчуючи 71-м блоком. Цінова політика цієї серії досить приємна. Ціна стартує від 32 тисяч гривень та закінчує 80 тисяч гривень. Але при цьому колір в даної серії лише один – білий. Тепер плавно переходимо до другої нашої серії, а саме Perfera. Даний кондиціонер також є інверторною спліт-системою, яка здатна працювати до мінус 15 градусів на обігрів приміщення. Високий клас енергоефективності А++, а також тиха робота, но при цьому вже до 19 дБ. Основні технічні характеристики цього кондиціонера дуже схожі на серію Sensira, але при цьому має інший функціонал. Перша функція – двозонний датчик руху. Дана функція дозволяє не потрапляти прямому потоку повітря на людину, тобто датчик руху вловлює кількість людей та місце їхнього розташування у вашій кімнаті. Друге – комфортний режим. Даний режим призначений для того, щоб можна було керувати кутом нахилу заслінок. Тобто, якщо ви вмикаєте кондиціонер на охолодження, кут заслінок буде дивитися вгору, щоб холодна маса не потрапляла на людину. Якщо ж ви вмикаєте на режим обігріву, кут нахилу заслінок буде дивитися вниз. Третє. Високопродуктивний режим. Якщо у вашій кімнаті занадто холодно або занадто тепло, ви можете увімкнути високоефективний режим для швидкого нагріву або охолодження вашого простору. Четверте. Тепловий бустер. Дана функція корисна тим, що допоможе вам швидше досягнути бажаної температури, яку ви вказали на самому кондиціонері. П'яте. Тихий режим зовнішнього блоку. Дана функція дозволяє знизити рівень шуму роботи зовнішнього блоку на 3 дБ. З приводу модифікацій та різноманіття кольорів у Perfera буде схоже, як і в Sensira. Від 20 до 71 це в нас модифікації, та виконання лише в одному кольорі, а саме білий. Цінова політика кондиціонерів Perfera буде від 59 тисяч гривень до 170, в залежності від модифікації, яку ви оберете. А що ж обрати – простоту чи великий функціонал – вирішувати вам. Звертайтеся до фахівців Alter Air. Наші спеціалісти допоможуть здійснити вам правильний підбір. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарі, ставте вподобайки. У мене на цьому все. Пока!